Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь, слава тобі, Боже, на слава тобі, Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди, син, все наповняєш, скарбнице плані, життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверних. І спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і на віки віків, амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти ріхи наші, владику, просиве, беззаконні наші, святий, завітай, сили, немочі наші, і мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і наведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть поклонімося, цареві нашому Богу, прийдіть поклонімося, Христові, цареві нашому Богу. Прийді та поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічнику скорботах, вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашумілий порушилися води їх, порушилися гори силою його. «Бистрі течі дітки, веселять місто Боже, Освятив оселю Свою Найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе і бою раном досвіта, затривожилися народи, захиталися царства, віддав голосвій порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова, Прийдіть і побачте діла Господні, які чудавши Він на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрошить він дух і зломі зброї, спалить щити вогнем, заспокойтеся і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили, з нами, заступник наш, Бог, Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава. Тобі, Боже. Аллилуя, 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 слава. Господи, помолімося. Господи помилуй. За мир з висоти спасіння душ наша, Господе помолімося. Господи помилуй. За мир усього світу добрий стан, святих Боже, церкові з'єднання всіх помолімося. Господи, помилуй, за святий храм, цей, тих, що вірою, благовінням і страхом Божим, ходять до нього, Господові. помолімося. Господи помилуй, За святішого Вселенського архірея, Лева, Папу римську, і за блаженнішого патріарха нашого святослава, і за Боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, Чесне пресвітерство у хресті дияконство за весь пречити людей, Господеві помолімся, Господи, помилуй, за бережений народ, наші правлінні і все військо. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Щоб як лук мідний вчинив сили вірних твоїх і укріпити десницю їх міццю силою твоєю. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб подати неославну, не і переможну силу і мужність. Христо іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами. І всіма нападниками їх, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб сповнити сором і безщастям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господні гнав їх і вражав Господеві. Помолімся, Господи, помилуй. щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя, полонених ворогами, і супостатами слух Його. Як в печалі і скорботах до нього взивають Господеві, помолімся, Господи помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніви нужди. Господеві помолімся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помили й охорони нас, Боже твоєю благодаттю. Господи помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові, віддаймо Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Амінь. Бо Господь явився Йовий нам, благословен, хто йде в ім'я, Господь. О -о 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 -о. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна, Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм, Господь явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Я не мрожитиму і розказуватиму про діла Господні, Господь. явився нам Благословен, хто йде в ім'я Господь яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося й дивне воно в очах наших, Бо Господь, Господь і явився і нам, благословен Той, той, той да в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей, людей твоїх, і благослови, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників дару, і Христом Твоєму хорони Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Заступництво, перед яким благовістуємося, з яким не осоромимося, не породи блаємо молитвами нашими, в спілсівувана Богоро, одице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх. І подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм. Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сани Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Мудрість, до і сам послання, святого посола, павла читання, будьмо уважні, Братя, кріпіться, Господі, та в Кріпіться, хліпіться, Господі, дав му його осини, одягніться в повну зброю Божу, могли дати ледати вісічки хитрощам диявольським, нам треба боротися, не проти тіна і крови. А проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надянути повну зброю Божу, щоб за лихої години ми могли дати і перемагаючи все, міцно встояти сам. стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші з зуброню справедливості і взувши ноги, вотонні, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечні стріли лукавого. Візьмій також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. аллилуйя. премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія, миру цим, І духові від твоє Твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав з Господь своїм учням, істину кажу вам, хто хоче, хто скаже, цій горі, вигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити, в молитві, віруйте. Що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось, щоб і отець ваш, який на небі прости, вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить. Провинь Богаших. Слава тобі, тобі Господи, слава, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архірая Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за Боголюбивих єпископів наших, Кир Йосифа Кир Степана кер Андрія, і за все чесніших отців наших, проти Архимандрита Робера, проти ігумену Йосифа, ігумена Йосифа, за тих, що служать і послужили в обителі цій, і за отців наших духовних. І всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Не на постріл поваємо, і не зброя наша, врятує нас, Господи, але допомоги Твої, в самому просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи. З умиління молимо, і Господи, милостиво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошле стріли свої, Господи, і замішання, сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою і впокори їх, і Христолюбевому воїнство нашому віддай їх, молимось, милосердний Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава усолилися у землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання усіх кінців землі і тих, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог, єси, і тобі слава воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і пові... повсякчас, і на віки віки. Ще іще, преклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи, помилуй, Господи Боже, сил, Боже, спасіння нашого. Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо, вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тож ми грішні і недостойні в покаянні, і з умиління молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого. Щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають усі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені, сотвори з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і опокоєння і заступнича наш. Не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посяти смирення слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу любивому ж воїнство нашому, подай у сильній відвазі і мужності погнати. І наздогнати в імені Твоєму перемогти, її. а Ти, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день, прав... і в день праведної відплати Твоєї, подай Вінці не тлінні, бо ти єси заступник і переможець, і спасіння усім, хто на тебе уповає, і Тобі славу вос... воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. чесніша від Херувимів і не слід'яну славнішої царафимів, що безтління Бога слова породила, суща бородиться тебе велича, а ємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших. І всіх святих помилиє, і спасе нас як благий і людинолюбний. Амінь. Святая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.